Доторкнутися до авіації. 140 літаків можна побачити на землі, а на вихідних ще й в небі у Державному музеї авіації. Авіаційний фестиваль у Жулянах лише розпочався, але там уже викарбовуються мрії про небо та дефілюють стрункі й довгоногі стюардеси. Для публіки тут виставили ще й новий вітчизняний вантажний АН-178. Наталя Нагорна бачила усе.
Він лише нещодавно з'явився на світ, але в перший день фестивалю авіації цьому новому вантажному літаку АН-178 найбільше уваги. Йому навіть пропонували обрати народне ім'я. Народ запропонував назвати, наприклад, Степаном Бандерою. Хоча конструкторам більше подобаються версії «Надія» або ж «Дельфін».
По облику своему, по своей, как говорится, конфигурации, очень похож на дельфина, конечно, такой.
І умний дуже.
Да. Сам думает.
Десятирічний відвідувач Валера порівнює летючого дельфіна з птахом.
На орла дуже схожий. Степного. Коли він літає, він дуже схожий.
Досвідчені пілоти переконують, це скоріше добротний кінь.
Подошел и только так вздохнул и выдохнул. Почему? Потому что расовый конь.
Цього року на фестивалі буде 130 літаків, 40 будуть літати, 90 можна просто подивитися. Проте точно найяскравіше ось цей Ту-134. Спеціально для фестивалю його розфарбували, зобразили там птахів. Наступного року цьому літаку на реставрацію.
<laughs> Если его есть возможность починить и отправить в небо, было бы супер.
Художник Андрій насправді знає, птахи в небо не полетять. Цей Ту-134 найстаріший у світі. Але на новий костюм для фюзеляжу фарби не пожаліли.
Литров 20 разливной краски и аэрозольной где-то 90 баллончиков.
Все мацати, усюди залазити і натискати кнопки – це те, що не дозволить зазвичай жоден пілот. Це звичайний працюючий літак. От зараз я штурман, і мій літак просто летить низенько. Насправді штурмана звати Дмитро. Літак Ан-30 – бойовий.
Он прошел боевое крещение в Афгане, там, где летал над горами и корректировал огонь артиллерии.
В російсько-українській війні один з таких літаків збили. 5 фотографій поблизу повітряного судна нагадують про те, що робота екіпажу небезпечна. Але хлопці всередині переконують, все одно потрібна і цікава. Можуть знімати з великої висоти.
У нас оператор называется «Император», потому что снимает кто? Самолет для чего? Для фотосъемки. Оператор плохо снял, все, весь полет прошел зря. Поэтому императоров мы уважаем.
Найцікавіше тут дітям, зізнаються, літаки поважають.
Мне они нравятся из-за того, что они большие, прикольные. Я хочу стать пилотом.
Тема польотів на фестивалі усюди. Ті, кому не подобаються літачки, можуть спостерігати, наприклад, за льотчицями або стюардесами. Дівчачі спідниці вище за небо. Не зміг оцінити небесну красу хіба що дворічний відвідувач.
Понравился самолет? Нет.
Наталя Нагорна, Віталій Дорощенко, СПЕЦКОР 2+2.